Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятниця у нас завжди щось цікаве. А останнім часом не тільки щоп'ятниці. У нас виходять ще шортс, іноді бувають розпаковки. У нас є Інстаграм, Телеграм, Тікток. У нас повноцінне соціальне життя. Підтримуємо пивне ком'юніті. Сьогодні поговоримо про німецьке пшеничне нефільтроване темне пиво Dunkelweizen. Тобто це як вайцен, тільки темне. Тобто це як дункель, тільки пшеничне. Dunkelweizen. Я впевнений, що всі це знають, але так для загального розуміння. Дункель – це у нас баварський темний лагер, а вайцен – це у нас пшеничне німецьке нефільтроване. Це ель. Dunkelweizen – це у нас темний пшеничний ель, тому що використовуються дріжджі верхового бродіння. Лагер – це низове бродіння. Так, щоб не було плутанини. Сьогодні в мене 4 пива, 4 представники темного пшеничного. Це у нас Ердінгер Dunkel, це у нас Benediktiner Weissbier Dunkel, це у нас Maisel Weiss Dunkel, Hefeweizen, і це у нас Paulaner Weissbier Dunkel. Назви трішки відрізняються, але в цілому принципово це одне й те саме пиво, один і той же стиль. Все це пиво має принципово однаковий класичний склад і приблизно однакові параметри. Тобто початкова щільність в районі 12, IBU десь 12, 13, 14 і алкоголю від 5,1 до 5,4. Тобто все однакове, але смаки будуть відрізнятися, і ми обов'язково в кінці побудуємо якийсь свій рейтинг і оберемо кращого. Чому саме такий вибір? Тут все банально просто. Це пиво вже давно на українському пивному ринку. Його можна придбати без зайвих зусиль, воно є в багатьох торгових мережах, в інтернет-магазинах. І часто його можна придбати навіть по акції. Звісно, що це пиво багато хто вже пробував, пив, можливо, вже зазначив його як свого фаворита. Я теж це пиво пив і навіть щось вже було на каналі. От, наприклад, Maisel Weiss був відео про взагалі темне пиво. Наливайте собі чогось смачненького, обов'язково в коментах пишіть, що п'єте, а ми починаємо. А розпочне наш сьогоднішній батл Benediktiner Weissbier Dunkel. Ченець на етикетці та назва підказує нам, що це пиво має якесь відношення до монахів-бенедиктинерів. І дійсно це монастирське пиво, історія його налічує понад 400 років, і колись воно варилось при монастирі в аббатстві Італ. Зараз цей бренд належить броварні Лічер і вариться в місті Ліч, земля Хесен. Це єдине на сьогодні з цих чотирьох представників не баварське пиво. Як завжди, відкриваємо пляшку запальничкою. Чому я так роблю, дивіться за посиланням в описі під цим відео. Кришечка прикольна, колекціонери зацінять. Бачите, у мене такі келихи формата міні-вайцен. Так, і в них воно наливається з такою достатньо міцною, густою, потужною пінною шапкою. Я навіть не знаю, чи <laughs> через цю пінну шапку я відчую якийсь його аромат. Я спробую, але, мабуть, потрібно трішки зачекати. Так, виглядає достойно. Колір такий коричневатий, ну, як має бути. Навіть такий він трішки прозорий. Мутний, нефільтрований, потужна пінна шапка, як я вже казав. Що в нього з ароматами? Ну, ледь-ледь через цю пінну шапку пробивається банан. Ну, це вайцен. Знімаємо пробу. Дуже м'яке, питке, навіть трохи водянисте і не дуже яскраве. Тобто таке собі простовате та пустовате. Ще ковток зроблю, може, я не зрозумів. Другий ковток зайшов трішки краще. Є дуже така ледь відчутна кислинка, відчувається ледь відчутна карамель. Але в цілому це достатньо просте пиво і таких собі якихось зірок воно не хватає. Нічого такого особливого в ньому немає, вау-ефекту теж немає. Придбав я його в винах світу за 58 гривень, якщо не помиляюсь. До речі, в винах світу Бенедіктер представлений дуже широко. Там є в них і безалкоголка, є і звичайний вайцен. 4 чи 5 сортів я там його нарахував. В сільпо та Фозі я бачив тільки звичайний вайцен, і ціна в нього все-таки була трішки вища. Не пам'ятаю скільки. Це пиво є в Untappd, в нього 24 тисячі чекінів і середній бал в нього 3,44. Непогано. А зараз саме час визначити переможця розіграшу з минулого відео. Нагадаю, це була ось така футболка в чорному кольорі в вашому розмірі. Якщо ви себе впізнали, ви знаєте, що робити. Пишіть мені негайно в інсту. Посилання знайдете в описі під відео. Часу у вас до наступної п'ятниці.
А далі ми продовжимо з пивом Ердінгер, Ердінгер Dunkel. Це вже Баварія, місто Ердінг, що знаходиться в 30 кілометрах від столиці Баварії Мюнхена. Порівняно з давніми німецькими брендами, це відносно молода, але крута та амбітна броварня. На сьогодні Ердінгер займає перше місце в світі по продажу пшеничного пива. І якщо я не помиляюсь, в них його більше 10 сортів. Сьогодні у нас Ердінгер Dunkel, темне пшеничне нефільтроване. Кришечка теж піде в колекцію. Потужна пінна шапка, колір такий більш темний, більш насичений. Чим воно пахне? Тут в ароматі вже такий більш виражений карамельний палений запах, тобто воно схоже вже на темне пиво за ароматом. Знімаємо пробу. Ну, цей смак більш цікавий. Як я вже казав, в ароматі є карамель, в смаку вона теж відчувається, тобто є така легенька карамельна паленість, є така м'якість пшеничного пива. Ще ковточок. Легке, питке, більш насичене. Тут навіть, мабуть, із-за карамелі відчуваються легенькі нотки солодкавості. В цілому, легеньке, освіжаюче пиво, ніяких претензій в мене до нього немає. Ціна на нього коливається десь від 70 до 90 гривень. У тапку в нього 137 тисяч чекінів і середній бал 3,57. Непогано. Далі у нас Maisel Weiss. За німецькими мірками теж відносно молода броварня, її трішки більше 100 років. Вона працює з 1887 року. Її заснували два брати, не пам'ятаю, як їх звуть, але фамілія в них була Майзел. Це до сих пір це сімейна броварня, вона достатньо відома, і в 2010 році вона займала четверте місце в Німеччині по продажу пшеничного пива. Броварня потрапила до книги рекордів Гіннеса. При броварні працює найбільший в світі музей пива. Теж крутий та стильний корок, який піде в колекцію. Ось так. Бачите, всі дункелі, вся німецька пшеничка, вона має достатньо стійку, гарну пінну шапку. Колір тут відносно Ердінгера трішки світліший, і мені здається, він навіть світліший, ніж у Бенедіктера. Ну, такий мутний, нефільтрований, пінна шапка достатньо потужна та тривка. Бачите, я трішки перехвалив стійкість пінної шапки.
От так от. Що по ароматам? Ну, тут явно виражений банан, це такий за ароматом класичний вайцен. У Ердінгера такого не було. Навіть у Бенедіктера він був не такий інтенсивний. У Ердінгера зовсім його не було. Знімаємо пробу. Мені дуже смачно. Воно дуже гладко та м'яко заходить. Шовковиста така в нього структура. Як я сказав, дуже гладко воно заходить і дуже м'яке, дуже смачне з банановим ароматом. Це такий класичний вайцен з дуже легенькими там паленими копченими нотками, які майже не відчуваються. Він не водянистий, він насичений, мені таке пиво подобається. На відміну від Ердінгера, це більш схоже на вайцен. Це пиво вже було у мене на каналі, і мені здається, я тоді про нього сказав те ж саме. Тобто це пиво мені заходить дуже добре.
У тапку у нього всього 26,5 тисяч чекінів і середній бал 3,52, а я поставлю вище.
Тим більш в сільпо воно дуже часто по акції, і сьогодні воно коштує 65 гривень за пляшечку, і це дуже непогано, як для якісного німецького пива. Нагадаю, що майже все пиво на огляди я купую за донати, що ви мені скидаєте на банку Монобанки, за що я вам щиро дякую. Хочу окремо подякувати всім тим, хто донатив на останньому стрімі. Я не буду називати прізвища. Всіх бачив, все <laughs> відчув. Щиро вам дякую. Також підтримати канал можна, ставши спонсором каналу. Це дуже просто. Нажимаєте на кнопку під відео і все заграє більш яскравими барвами. Далі у нас Paulaner Weissbier Dunkel. Для мене взагалі Paulaner – це одна з топових мюнхенських броварень. Я дуже поважаю їх пиво і люблю і Хелес, і звичайний вайзбір. Я не пам'ятаю, який на смак Дункель, але я впевнений, що теж непоганий. Було б справедливо, якби це пиво теж було в скляній пляшці, але пляшку я не знайшов, тільки банку. Взагалі в Одесі знайти Пауланер зараз дуже проблематично. Його навіть, здається, на розетці зараз немає, ну саме в темному варіанті. Світлий, здається, є. Це пиво я придбав у метро, спеціально туди їздив. Так, знову буду наливати в центр келиха. Хай воно собі піниться. Так, ще краплю долью. Так, що по ароматиці?
Ну, достатньо інтенсивний такий пшеничний <laughs> аромат, тобто аромат вайцена. Паленість, карамельність в ароматі не відчувається. Ну, за зовнішнім виглядом. Піна густа, колір такий коричневатий, мутноватий. Мені здається, що по мутності це наймутніше пиво на сьогодні. Це найбільш нефільтроване, <laughs> можна так сказати. Знімаємо пробу. Пиво питке та м'яке, заходить дуже добре. Воно шовковисте, але менш шовковисте, ніж Maisel Weiss. Тут відчувається якась легка солодкавість. Ні кислинки, ні гірчинки, ні паленої такої складової тут не відчувається взагалі. М'яке та питке. Ще ковток. От з другим ковтком легенька, дуже легенька така палена гірчинка відчувається. В цілому непогано. У тапку 69 тисяч чекінів і середній рейтинг 3,55. Придбав я його, як казав, у метро. Ціна за баночку 76 гривень. Давайте робити якісь висновки. Сьогодні це вже не будуть тролейбуси та оселедці, тому що, в принципі, у нас однакове пиво в однаковому стилі зі схожими параметрами, і ми маємо право їх порівнювати. Порівнювати справедливо, тому що це все пшеничне темне нефільтроване від різних виробників, і ми можемо відносно визначити кращого, ну, як на мій смак. Звісно, що ваші смаки можуть бути відмінними, і це ваше право. Що я хочу сказати? Дивіться, за зовнішнім виглядом у нас найсвітліший це Бенедіктер, найтемніший це Ердінгер. Такий більш насичений це Ердінгер. За зовнішнім виглядом, так? Пінну шапку гірше за всіх тримає Maisel Weiss. Найменш банановий це Ердінгер, найбільш банановий це Maisel Weiss. За рейтингом у тапку вони всі 4 плюс-мінус однаково. За ціною теж плюс-мінус, тому що вони продаються в різних мережах, за різними умовами, там десь акція, не акція, теж не зрозуміло, але мінімально це у нас Maisel Weiss 65, максимально це я бачив, здається, Ердінгер 100 з чимось. Звісно, що картина тут не повна, це така собі вибірка з чотирьох більш доступних. Я б дуже хотів тут ще бачити сьогодні Шнайдер Вайс. Я пам'ятаю, мені здається, я пам'ятаю його смак, і він був тоді бомбезний. Але я вже не пам'ятаю, коли останній раз бачив його у продажу. Отже, давайте визначати з цих чотирьох. Останнє місце у нас займає Бенедіктер. Він найменш такий яскравий, найменш виражений. Бачите, він достатньо світлий і, мабуть, тому що він не баварець. Він займає почесне четверте місце, але я не сказав би, що це щось на рівні Біла ніч від Чернігівського. До речі, <laughs> Біла ніч від Чернігівського себе теж позиціонує як пшеничне нефільтроване, здається, але то небо і земля. Починається ще зі складу, що там є барвники, закінчуючи самим смаком, то пиво я пити категорично не рекомендую. А от навіть бенедіктінер в такому вигляді можна пити. На третьому місці у нас буде Ердінгер. Отак він якраз тут стоїть. Чому? Так, смак достатньо яскравий, він достатньо смачний. І я вам скажу, що дружина його оцінила дуже непогано. З того пива, що вона пробувала, Ердінгер в неї зайняв перше місце. А в мене він зайняв третє місце, тому що в нього мінімум банана. Він не такий явно виражений вайцен, як дункель. Тобто він більше дункель, ніж вайцен. Якось так, от якщо грубо так на пальцях. Мені він здається недостатньо насиченим, недостатньо таким яскравим. Тому третє місце. Але знов-таки почесне третє місце. І це нормальне пиво, це не аутсайдер, це дуже класне пиво. І бачите, я <laughs> випадково так їх побудував, що друге місце у нас займає Пауланер, хоча я ставив ставку, що Пауланер займе перше місце як фаворит, як мій улюблений бренд і все таке, але він не такий класний, як Майзел Вайс. Майзел Вайс заходить дуже гладко, шовковисто, він смачний, він насичений, в нього є оцей банан, і в нього є насиченість, і в нього є якась карбонізація, колючість. Тобто це відносно цих чотирьох Майзел Вайс це для мене безумовний лідер. А Пауланер не дотягує. Трішки ця якась солодкавість, звідки взялась, незрозуміла, мені вона не дуже зайшла. В цілому теж він банановий, він вайцен, все таке, але Майзел Вайс краще.
Не здивуюсь, якщо ви будете писати в коментах, що вам краще заходить Ердінгер. Я ж кажу, що моїй дружині Ердінгер зайшов краще. І не дивно, це все-таки світовий лідер по продажу пшенички. Тобто пшеничку вони вміють робити і продавати. Інакше б хто б його купував, якби воно було зовсім ніяк. Ердінгер теж заслуговує, але от в моєму особистому рейтингу він на третьому місці. Ну, взагалі, якщо говорити по місцям, то це все німці. Німці вміють робити класне пиво, німці роблять класне пиво. Так, воно дорожче, ніж наше українське, але наше українське не дотягує до цього рівня. У нас немає такого пива. Хоча потреба в такому пиві є. Це імпорт і тому така відносно висока ціна. Я не здивуюсь, що в Німеччині це пиво вважається бюджетним, і роздрібна ціна пляшечки десь коливається в районі 1 євро, тобто в районі 40 гривень. Якби у нас була така ціна, наші б виробники нашого пива вже б давно загнулись. От така моя думка. А на сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекаю на ваш фідбек, чекаю на ваші відгуки щодо відоса і щодо цього пива. Чекаю ваші враження від цього пива. Може, хтось напише, яке пиво могло б позмагатися з цим пивом в такому батлі. Взагалі, яке пиво ви б хотіли бачити на огляді. Коменти безкоштовні, пишіть, я все читаю. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.